Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Журавне Вінницької області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол. Будинок збудований зі шлакоблоку. Опалення в будинку твердопаливне. Будинок в доброму житловому стані, але за бажанням новий власник зможе зробити там косметичний ремонт під свої потреби. В будинку залишаються меблі. Площа ділянки 25 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Будинок коштує 3500 доларів. У селі є уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Друзі, підписуйтесь на наш канал.